Ресторан. Ні, це казино. О. Це Санчо азартний, да?
Угу.
Ну, не знаю, можливо, вони падають ліпше. Я поки не бачу зброю. Бачу міномет.
А я впав вниз, йоп.
Щось є у вас?
Так, ВСС. Твою мать! Як тобі не повезло, як і мені, правда? Прикол, блядь.
Ну як він мене нокає? Він тут бити наверху.
Верх нок.
Як він не нокається, блін, калашу?
Тут ще один, ще один, ще один червона. Хорош.
Вайп.
Калаш не вбиває.
Де ти, Настя, блін?
Калаш не вбиває, Санчо, блін.
Да, розкажи мені, це ж, бляха, де мій кліп з калашем тобі кидали в чат.
Я ж кажу. Блін, я прямо вже йду дивитися цю срань. Куди я стріляла? Дякую за аптечку.
Рома, привіт. Нас під казино, да, вже грає під дверима.
Під нас ідуть.
Зайшов. На сходи йде.
Nice.
Ще один з дробовиком, блін.
Дайте мені той дробовик сраний, блін.
На.
Коротше, з вами, бляха, полутаєшся. Скинув там тобі ще флешхайдер на ту СЛР-ку, яка мала бути моя, і X4.
На.
Ні-ні, грай, ти що, я не буду забирати.
Бери. Бери, я скрельку візьму.
Ні.
Бери.
Ні. Карелька вже.
Йоп, то бери, якщо б музику чи.
Блядь, я і з карелька не встиг взяти, та йоп, вашу мать, блядь.
<laughs>
Забирай СЛРку, хоч щось вже візьми.
Отут ще.
Скрельку залишила. Взяла ямку.
Внизу ще скарелька є на мітці.
Але без набоїв.
Оце я розумію, велика сім'я. Тут їбалом не пощолкаєш, блін.
Угу.
А ти що, збирався?
Та я щолкав, блін, проїбав все, що тільки можна було. Тепер бігаю з 10 набоями.
А мені здається, що я тільки що щелкала, ні? Тут тип забіг.
Дайте пару сімок, 10 набоїв всього.
На, йди до мене.
Сімки, сімки, боже, мені взагалі сімки не треба, на, забирай. Взагалі. Б'ю, типа, отут.
Йдемо беремо. У мене 70, Санчо, якщо що.
Бик якийсь з рогами.
Добре, добре, я вже маю.
Можу комусь шістку дати, якщо хтось хоче.
Боже, яке кончене. Яке воно кончене, яке воно кончене. Лол? Його завалили.
Клас!
Ой.
Ні, не його. А що це? Що за прикол? Це його мейта? Ну, хто мейт там двоє грало. Що закліпав, дякую.
Закрити двері.
Він з вікна пікав.
Ну, у нас ще біля заправки в цьому файтились. Можуть звідти підійти ще.
Тут така габела, це пиздець, нема ніхера, блядь. Я біжу через дорогу шукати heal, бо я мру.
Бля, є тіпи, є тіпи. От там тип є. Йдемо до Санченості.
Да-да-да, погнали зараз тільки ще один.
О, він на біля синьої. Там двоє.
З цієї сторони.
Вони хочуть реснути.
Що не ресають?
До мене кидають.
Не дуже хочуть?
Там зараз горить та штука, тому мали би відійти звідти.
Блять, я аптечку бачив на даху.
Даю флешку за цю. Не бачу нікого.
Вони зайшли назад, напевно. Зрозуміли, що їм не дадуть.
Всередині теж не бачу. 4х валяється, якщо комусь треба.
Траба. Вон знайшов.
М-ку скинула, бо набоїв ніц нема. Тут лутано. Кайф.
Уф.
Звідки бачу, перший поверх біжить під вас.
З мотелік. Мотелік.
Там двоє грають. Вже підбіг під заправку.
Добре, добре.
Там ще банан по них тулить.
За заправкою битий вас тут?
Там двоє.
Один битий. Тут зараз вийде Хонор, обережно, жовта. Ясно, голову не рахує.
Він всередині чи на вулиці?
Середини. Зараз
Привіт, сучка.
молодець. Ліпший. Реснути мене потім.
А ти витекла чи що?
Та, у мене другий нок.
Блін, треба було раніше казати, я подивився на ХП, дивлюся, в тебе вроді нормально.
Чого в мене не записує ця херня, блін? Ладно, пішли дивитися цей кліп поки.
У нас з двох гір б'ють, коротше, на 160 і на 340.
Що десь гора, блін, над цим грає.
Дві гори, дві гори, дві гори, Санч.
Чуваки, перестаньте стріляти, блядь, ви бачите, що я зайнятий, я лутаюсь.
Тут чистка є, Олександр.
Ти подивися, блядь, яке подле.
Коли вони попадають?
В ноги мені стріляють. Ого, в мене такі ж трусики є? Серйозно? З тигрексом? Дивися, він просто в очі мені дивиться, той тигрекс, блін.
Бачу, на самій горі вже, чувак.
Точно такі ж? Не вірю, скидай фотку, блін.
Що у вас там?
Пробуй до нас, якщо що. Нас тут зажали з двох сторін, з двох гір. І просто дихати не дають, я не знаю.
І ще в нас в цьому є.
В банані грає, да.
Жесть. І ніби з рингу стріляють, або апельсинки. Кайф. Масте, добрий день. Отут є тіпчики один. І отут і десь з іншої сторони другий. Тут шістка ще є. На землі. Амка трошки патронів.
А Роми нема в кооперативі.
Можу тобі дати одну аптеку. Отут у нас тип. Але обережно, краще ляж, бо згори типу б'ють. Ну, шістка внизу є. Дам тобі аптеку, дам чуть-чуть бінтів, дам оце. Мене нема більше. Я замочена, якщо що.
Без цей банан.
Жовті мітці мої стріляла.
А може він, да. Під казино люди бігають.
Бачу. Отут був.
Угу. Хіт дав. Нок один і один з хітом.
Люди в мене.
Nice.
На куті.
Двоє.
Даю на кут флешку, Настя.
Давай.
Він нокнуто приніс піднімає тут. Да флеш.
Спина, Санчо.
Де спина?
Nice. Все, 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 все.
Казік, казік, казік. Всередині в казіку грає.
Я раз. Дай аптечку, будь ласка.
Вайп.
Боже, красунчик.
Nice. Та хто там термінатор? Який термінатор? У мене 6 під римок. 6 асістів. Це нормально?
О.
Вісімку скину.
Я думаю, що це ненормально. Скоро скачаю Майнкрафт, буду грати в Майнкрафт, блін.
Настя, я вчора з дробаша і вектор 11 кілів у одній хаті зробив. <laughs> Ненормальний.
Ти точно мене втішити хочеш? <laughs> Я просто щось не розумію.
<laughs>
От, дивіться.
Тут є п'ятірки, якщо хочеш.
Чікс? Голова, типа, не зрахувала. Буква Ю.
Тут компенс на основу є, п'ятірки.
Тут ще луту до хіра є.
Ну-да-да-да-да.
Так, давайте нам треба бричку брати і чухати.
І тут п'ятірок море.
Це, до речі, по-моєму, не ті, що стріляли з мітки по мені.
35 бінтів, все, що маю. Fuck.
Дам тобі аптечку. Тримаю.
А вот, там ж валялися аптечки у типа.
Хонор так лутається.
Я скинула.
В якого? Я може того типа не.
Я вже скинула тут.
Я може просто того типа не бачив, не лутав.
Там за цим був якраз все, що тільки що підійшло.
Ще тут п'ятірки є. Ну, нам треба в гори якось йти, їхати, йти, я не знаю.
У нас тачка є отут, але там люди, по-моєму, тулять.
У тебе шолома нема?
А, я без шолома, йо-моє.
Тебе морозиво просто на голові.
Йо-майо, блін. Хонор, ти шо, блін?
Морозиво. Діти є. От він мені морозиво на голову і чпокнув.
<laughs>
Ми теж мали, коли їсть морозиво
Да, блін.
Тачка їде по цим дорозі.
або щось солодке, то він весь в ньому. Тачка проїхала. Ладно, буду з першою. Перша так перша. Куля в лоб, так куля в лоб.
Неуважний, блін.
Я щось не помітив, що мені в голову відшваркнуло.
Розвертати їх? Він один, походу, ні?
Дим.
Він ніби в один тачці був.
Добийте його. Не стріляй, пес, будь ласка.
У мене заповзи, заповзи.
Твоя мітка.
Хилятися жити.
Немає смоків.
Маю, зараз поновлю. Даю Санчо тобі смоки.
Давай, я втікаю звідси.
Вон вони їдуть уже.
Класно паркується, тип.
Ну, якісь слабонькі.
Не поїхали. Не під ким поїхали.
Це очкуни якісь вони.
Да-да-да, вони слабенькі дуже.
По цьому поїхали по горі. Ой.
Конор, пригай.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Де ти там? Не, тільки не їдь, бо вб'єш.
За ними, за ними, за ними, за ними.
Все, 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 все.
Куди їдемо до них?
А, ясно. По правій стороні.
Їх приймають уже.
Пизда, вона не їде вверх.
Ні, там ми далеко не поїдемо. Та я колеса збила, блін, щоб він цей, заруїнити його повністю.
Зараз заберемо нашу тачку. Вона під бетонкою.
Що коли ми їхали.
Зараз типи будуть лутати. Дала мітку жовту. Один. Дай, йди лутати, йди лутати. Їх там двоє.
Їду до тебе. Заходиш, нас нам в зону треба.
Який бебрик ти. Два типа.
Тебе є як забрати? Чи?
Моя мітка, плюс-мінус.
Добре.
Ой, там ще зверху стріляє з глушника.
Наші на горі стоять люди.
Ага.
Оце він стріляє з глушника.
Я не знаю, хто це.
Нокнув його.
А, ну нам треба на зону, все, ми граємо на зону. Забийте, блін.
Глушник нокнув.
Супер.
Їдемо, забираємо Настю, їдемо в зону.
My bad. My bad, я щось завтикало, що ми вже цей супер-дупер зону граємо.
Поїхали. Настя, сідай.
Там уже рисають. А ти ближче під'їдь?
Сідай.
Погнав.
Ні, сідай за 50 метрів від тачки.
По правій не їдь, по правій не їдь, там типи.
І під горою ЧП.
Що?
Сідай за 50 метрів від тачки, на землю сідай, блін, чекай.
Ну то й. Смис. Смис.
Тут десь треба, ну як, тут можна, але
Ну тут грають на горі, я тут нокав.
ми тупо нічого не кажемо, ми просто їдемо собі.
Я в ким заїжджаю?
Сарай? Все, блядь.
Тут можуть бути люди, до речі. Вони не в зоні на червоній придурки ці. Я бачу їхню тачку, треба заруїнити. Опа, а він бачить мою голову. Привіт.
Тачка під нас їде.
Бусик, бусик, да. Заглушився.
Хіт одному дав.
Моцик ще до нас? А куди цей моцик поїхав за зону, блін?
Під нами він стопнув.
Ні, ні, він десь перед нами.
Прям десь моя мітка.
Да-да, бачу. А, мені
Бачу, побіг тут. Ніхера собі, блін. Вона з іншої сторони. Я в сиві. Я в сиві. Тут є сумка.
Добре, я підніму.
треба голову знов знайти.
Бомба, дякую.
А тачка маєш, я тебе похилю зараз.
Скинула.
Та й які курва бенти?
Сильний.
Дякую.
Там ці двоє на горі, я нокнув, вони вже мерли від зони.
Да, але ще третій має бути.
Це все, ти мої всі аптечки забрав, блін? За послугу одна аптечка?
Боже, блін, на.
А, тип 105 досі під деревом, район дерева. Камінь, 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 камінь. Вони за каменем. Камінь 120. Боже, там не один тип.
А що ці типи виїхали, поїхали?
Ні-ні, Санчо двох з них чвакнув.
Я там двох вбив. На горі двох вбив.
А, все, nice. Я щось провтикала цей момент.
Але там, здається, ще були чи ні?
Ці вліво йдуть десь сюди під дерева.
Типу там більше ніхто не грає?
Не по ловчику під нас зіграють.
Ні-ні.
Мені здається.
Може бути, бо справа стріляє сарка якась. Да, во, дивись, нокнутий повзе. Привіт, привіт. Да, бачу отут. За цим каменем. Боже, я собі зараз руку зламаю, я так вже витягував ту мишку максимально. Вниз.
А ти гранату понюхайте, хлопці.
Привіт, Міві.
У нас зліва можуть бути, ну, типу, позаду.
Можуть.
Наприклад, один ластовий з тих, що на горі були.
Так, червоні мають бігти. І ми маємо бігти.
У нам метр.
Метр, але в open.
Він вже десь під нами, чи що?
Може бути.
Отут чую. Проходить вліво. Перед нами десь має бути десь обережно.
Бля, я тут бачу чела.
Позаду, позаду на краю зони. 275, район дерева.
І з хасіка full stack виходить. Десь перед нами стоять, їх закривають. Це чия є?
Не знаю. Чувака.
Це то, що ми вбили, чи ні? Луків нема.
Я дуже витікаю. У
Так, це його. Це його гаєшка була.
мене димів немає, якщо що.
Каріон, привіт.
Прям перед нами, типу, десь.
Ти що в ловчику грали? Тут за ящиками грають.
Перед нами ще паб грав.
За цими контейнерами на червоні. Нам треба вниз до Хонора. Right now. Хонор, викручуємо десь аж сюди на червону.
Попробую цих зараз глянути.
Нам не треба їх дивитися, там ще перед тобою стак стоїть.
Я типа бачу. Отут Хонор. Нижче пішов.
Нокнув на аірдропі.
Nice.
Доїв.
104. Не встигну, та?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, забийте на мене.
Бач, як погано бути неслухняним хлопчиком.
Я нормально робив.
Що ти робив?
Все я нормально робив.
Ти чув, тут над нами грають?
Я не чую.
Там, де ми грали.
Ну це справа, да. Це цей, що по ловчику біг.
Це decoy?
Ні-ні.
Ні-ні, це не дікой.
Там чувак десь грав. Нам треба наліво йти.
Жовта. І над вами.
Там переді мною. Даю flash. Даю flash.
Нокнув. Там ще кент. Добре. Будь там, будь там, позаду тебе. Ми проти двох граємо.
Угу.
Кинь якісь фейкові смоки в сторону. Ми стало би зараз як витечу зі всієї сили.
То вони зараз нас прочекають, я думаю, нас тут капець видно.
Ні, все нормально. Вони ще між собою б'ються.
А, вони ще різні. Да, вони різні.
Або ще й smoke, походу. Не можуть там грати різні.
У мене немає смоку.
Я там нокав. Да, різні.
Різні!
Лол?
Він в районі дропа. Цей, що вбив, це в районі дропа, тип.
Але він з каряком обережно.
Він, бачиш, каменем.
Переді мною.
Камен перед тобою.
Дивлюсь ліво. Сюди.
Настя сковорідкою була.
Я чекала, поки ти скажеш, я його не дамажив.
Ні, всі каці я вбивав.
Я не думала, що типу, одразу відкриється.
Ну що ж ти бігаєш перед таким жорстким мужчиною, як я, блядь?